Пане віце-прем'єр, сьогодні за вашої ініціативи проходить форум енергоефективності. А як ви економите на опаленні?
Крім газового котла, в мене стоїть котел на дрова. І скажу відверто, в мене невеликий будинок, це практично двісті сорок п'ять квадратних метрів. І в минулому році в місяць в мене йшло на споживання всього п'ятдесят кубів газу. Це дає можливість попрацювати зранку, закинути дрова, але з іншого боку, але з іншого боку дає можливість не платити зайві кошти.
Попереду великий уікенд, три дні. Як його будете проводити? День Конституції України.
Буду у Львові на Альфа-джазі.
Там ми з вами зустрінемося знову. Ваша дружина бізнесмен, вона ресторатор. Ваша кар'єра росте стрімко, тому що з кожною новою нашою зустріччю ваша посада все більше. А у вашої дружини як ідуть справи?
Ви знаєте, я думаю, що це потрібно задати питання дружині, але вона...
А ви, ви не знаєте?
Але вон-, ні, я знаю, що саме вона також розвивається. Кондитерські і майстерні шоколаду – це взагалі більше, так сказати, як те, що розвиває кожну людину.
Ви не так давно заявили про те, що Україні потрібно Євробачення. Хоча ваш колега, міністр економіки, сказав про те, що Україні не на часі проводити Євробачення, тому що це величезні гроші.
Знаєте, дуже класне прислів'я. Моя мама дуже завжди говорила, не потрібно боятися великих витрат, потрібно боятися маленьких доходів.
Ви офіційно підтвердили те, що ваші діти і ваша дружина піддані Великої Британії. Ви від громадянства Великої Британії відмовилися, хоча жили там тривалий час.
Я не подавав документи, тому що для мене було важливо, щоб я міг працювати тут, от, і своїми діями якось допомагати цій країні змінюватися. Але тому що ми жили там досить багато часу, то для моєї родини було простіше там інтегруватися.
Ваші діти і дружина живуть у Великій Британії, у Лондоні, ви живете тут. Як ви часто бачитеся зі своєю родиною?
На жаль, дуже рідко. На жаль.
Де діти вчаться?
Ну, в Англії вчаться.
Зовсім нещодавно був день народження королеви. Ви їздили святкувати разом з родиною? Родина то святкувала день народження королеви, як піддані Великої Британії і піддані британської корони?
Я підданий української держави, тому я не їздив, не святкував. Може, вони святкували, я сподіваюся, що вони святкували, тому що для англійців це, британців це велике свято.